Лисович Юрій Іванович, старший водолаз групи водолазно-рятувальних робіт ар зе ес пе Вінницької області. Первою справою не, не панікувати. Коли вже потрапив в ополонку, ну, проломився, розвернутися, попробувати розвернутися на спину, ну, спиною починати виходити наверх. Якщо вже не виходить, там вийде животом, грудьми, а потім перевернутися на спину і продовжувати відталкуватися ногами до тої пори, поки вже не буде чувствувати, що нормальний лід крепкий. Якщо от пропав, попав і зразу різке, ну, зміна температури, то людина роз-, розгублюється, може статися, ну, на площі нервного, нервній почві, зупиниться серце, допустимо. Такі варіанти теж можуть бути.
Ну, якщо є підручний спосіб, якусь гіляку подати, а краще визвати зразу сто один рятувальників і постаратися надавати якось так, щоб самому не попасти туди.
А скільки у рятувальника є хвилин на допомогу?
Ну, до п'яти, напевно.
А ще буде більш, ну, якщо понад п'ять?
Ну, просто вже потім потрібно буде визвати водолазів, щоб його доставали, якщо не врятували.
Ну, з початком зими, коли замерзли водоймища, на Вінниччині було три випадки, коли люди провалювалися під лід. У зв'язку з цим нашим управлінням постійно проводиться профілактична робота з метою пояснити рибалкам і просто перехожим, яких ми бачимо багато сьогодні, як потрібно поводитися на льоду.
Як?
В першу чергу, коли людина виходить на лід, товщину льоду виміряють палицею або пішнею. Ні в якому разі не можна стрибати, випробовувати міцність криги ногою. От. Якщо лід тріщить або коли на нього стаєш, виступає зверху вода, треба повертатися на берег тим шляхом, яким людина вийшла на водоймище. Якщо людина займається риб, рибною ловлею, слід пам'ятати також основні правила, що не можна свердлити лунки ближче одна до одної, ніж п'ять метрів. Взагалі на рибну ловлю поодинці ходити заборонено. Ну, подібна робота, робота проводиться щороку, і практика показує, що ті листівки, пам'ятки, які ми роздаємо, люди запам'ятовують дещо з цих пам'яток. Але, як кажуть, досвід уже цих рибаків інколи затьмарює їм розум. Ми можемо побачити їх, коли вони сидять вже на краю криги, в місцях, де проталини, під мостами, тобто в заборонених місцях. Сьогодні товщина криги складає десь приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, що є безпечним. От, але е, є місця, де е, скидається тепла вода з підприємств, є місця зарослі камишом. Е, взагалі, де сильніша течія, там лід може бути значно тонший.
Я знаю, я право. триста кілограмів.
Так. А, ні. Оце все прочитаємо і другим розкажемо.
Так, а самі взагалі знаєте правила безпеки?
Так точно, що давно, ще як було тридцять років, а зараз сімдесят п'ять і вже став забувати. Ні, не бувало, но сам би в Летичеві був, провалився, але напарник витяг.
Зимовий час.
Ну, в смислі, ліг, бур протягнув.
А як вас звати?
Так що, якщо виходиш, йдеш на лід і виходиш з льоду, ніколи бур не складуй, щоб він був розпущений. Так.
Ну, е, проводити саморятування, а також як допомагати людям, які вже опинилися е, ну, під кригою, і як, е, якими найкращими способами їх діставати. Ну, в принципі, е, будемо старатись до кожного рибака підійти і кожному це пояснити. І пояснити цю небезпеку,
Це ви як власне рибалки реагують зазвичай?
ну, доброзичливо, <laughs> з, з поніманням до цього відносяться, уважно слухають, ну, в принципі, так.
Але на лід все одно виходять, так?
Ну, да.
Ну, посети.
Все, будемо жарити. Так, і в торбу. І всі діла.
Як кажуть, як кури драбину.
Та ми всі так. Ми правила вам розкажемо.
Ага.
Поведінки на, на льоду.
Слухайте, мені п'ятдесят років, ви будете розказувати мені правила, я вже знаю.
Ні, я не буду. Давайте.
Да.
Дивіться, ось ці листівки написано, як саме рятуватися і як рятувати людей, якщо ви побачили. Ось підручні, підручними способами, тобто все, що є під руками, і щоб воно доцільно було використано, щоб ви це приміняли. Як самому вилазити іменно,
Оце я знаю, да, як самому владу. А от драбину я з собою ж не буду з дому нести.
ну, якщо, ну, понятно, драбина.
Тільки, тільки вірьовка, правильно?
Вірьовка, можна ремінь застосувати, можна гіляку яку-то. Іменно, щоб до нього близько не підходити, до лунки, де він провалився, а щоб це було на відстані.
Правильно, да. Вибачай.
Будь ласка, прийміть, прочитайте, дітям покажіть.
О, діти вже дорослі, але вони не рибаки.
Внуки нехай вчіть внуків.
А, а внуки буду вчити, так. Да.
Які засоби безпеки з собою маєте зараз при собі?
Шнурок в мене є. Є шнурок. На всякий пожарний. Але зараз на даний момент лід зараз крепкий, то боятись нема чого. Це потепління, коли приходить по весні, тоді вже треба мати всі засоби необхідні, які потрібно застосовувати. Тоді вже опасно виходить.
Ага. А вже доводилося використовувати свої?
Ні, ні, ні.
На щастя, ні, так?
Зараз ні. Зараз лід кристалізується, він стає такий твердий. До середини, до кінця лютого він буде такий, як потрібно. Ну, все в залежності від погоди.
Ага.
Яка буде погода. Якщо буде...
Як вас звати?
А?
Як звати вас?
Сергій.
А довго рибалите вже?
Як вам сказати?
Ну, скільки років? десять, двадцять?
З років з двадцять п'ять.
Що тягне? Саме, саме на льод.
Що тя... На льот, що тягне?
Рибалити, саме така зимова рибалка.
Ну, ви знаєте, я літній і зимній рибак.
Ага. Як краще, коли краще вам?
Ну, я приходжу на водойом, я відпочиваю.
А взимку що?